І так, дорогі учні, вітаю вас. Це вам не жарти. Швидко допили своє каркаде і сіли за парти. Дістаємо зошити, ручки і пишемо. Сьогоднішнє число – класна робота. Тема – логічна мережа. Що ми знаємо про неї? Правильно, нічого. Тому давайте розбиратись. Якщо вірити Цукербергу, то він про неї сказав так. Логічна мережа складається з приймача, джерела та регулятора сигналу, всі елементи якої з'єднані червоним чи зеленим дротом. Вона допомагає у віддаленому управлінні елементами бази та може взяти на себе більшу частину логічних операцій без прямої взаємодії з гравцем. Кінець цитати. Тепер розглянемо все детально. Марк, іди до дошки і розкажи нам більше про це. Зрозуміло, ні краплі людяності, йди звідси. Джерелом сигналу можуть бути всі конвеєри, любий маніпулятор, світлофори, а ще нафтова вежа, бур, дрон, станція, акумулятор, залізнична станція, ворота, резервуар, всі сундуки, постійний комбінатор. Тобто, якщо приєднати дріт до цих пристроїв та налаштувати, що саме буде вихідним сигналом, то на дроті з'явиться це значення. З ним можна проводити подальші операції або напряму направити на приймач. Приймачем можуть слугувати скриня запиту, звичайний світлофор, ворота, залізнична станція, бур, нафтова вежа, насос, помпа, ліхтар, динамік, вимикач. Якщо ви все це запам'ятали, то 100% пройдете психіатра від військкомата, який задавав мені такий же список рандомних слів. Я йому, певно, з 10-ї спроби їх назвав. Так от, на базі цього вже можна побудувати прості мережі. Наприклад, одна скриня збирає два типи стовпів. Якщо поставити звичайний ліміт, то можливе переповнення одним видом. Тому протягуємо дроти від скрині до маніпереставляторів. Скриня слугує як джерело сигналу і видає повний вміст. На маніпуляторах стоїть умова їх включення. Кількість стовпів менше конкретного значення. З одного боку один вид, з другого інший. Треба говорити, що маніпулятор просто перестане працювати, якщо в скрині стовпів буде більше, ніж потрібно. Ні? Тоді й не буду, самі зрозумієте. І таких схем можна придумати багато, корисних і не дуже. Давайте ще один. Видобуток заліза йде повільно, і присилати сюди потяг часто немає ніякого толку. Просто буде простіше. Якщо ви дивились мій гайд про залізну дорогу, то знаєте, що станції з однаковим функціоналом можна назвати однаково, і потяг сам поїде на найближчу доступну. Тому з'єднуємо всі сундуки на завантаження одним дротом. На виході однакові сигнали додаються.
Підвести все це до станції з умовою включення при недостатній кількості заліза. Тут ми плавно перейшли до пункту управління сигналом. Так, якщо з різних джерел йде однаковий сигнал, то на дроті вони просто додаються і роз'єднати їх уже неможливо. Для всіх останніх функцій є комбінатори, а саме арифметичний та зрівнюючий. Записуємо. В першому сигнал можна буде додавати, множити, віднімати, ділити, побітово здвигати і так далі. Дивись, як це працює. Ось комбінатор, тут є вхід та вихід. До нього можна приєднати зелений та червоний дріт. І сигнали не переміщуються. Всередині вибираємо потрібний сигнал, дію, яку потрібно зробити, та друге значення. Якщо ділити, то на що саме? Якщо множити, то на скільки? Друге значення може бути абсолютним. На виході ми маємо результат. Тут він однаковий для кожного кольору дротів. Вихід ти теж сам вказуєш. Таким чином сигнал можна буде замінити. Ахтунг. Не виводьте сигнал на вхідний дріт, якщо вхід та вихід однаковий. Так дія буде виконуватись кожен такт. 60 раз на секунду, якщо комусь цікаво. Плюс-мінус така ж логіка діє і з порівняльним комбінатором. Бачиш галочку кількість входів? Це означає, що вихідний сигнал буде не одиничний, а та же кількість, що й була на вході. Якщо такого сигналу там немає, то буде 0. Ось по типу таких простих штук і складається вся логічна мережа. Дістаємо щоденники і записуємо домашнє завдання. Зробити пару дротів та комбінаторів і спробувати погратись з ними. Додати значення, включити, виключити станцію в залежності від вмісту скрині. Хто не виконає ДЗ, я поставлю 2 в журнал. Всіх обняв, припідняв, ще почуємось.